Рекордна сума за браконьєрство. На Вінниччині чоловік незаконно наловив риби на 2 мільйони гривень. У Гайсинському районі місцевий рибалка перевищив дозволену добову норму вилову риби більш як на 150 кілограм. Використовуючи знаряддя лову, підсак, чоловік зловив 3 тисячі сомів, кілька сотень окунів, йоржів, карасів, щук та навіть рідкісних для тих водойм товстолоба та білого амура. Збитки від такого незаконного вилову оцінюються в понад 2 мільйони гривень. З нами на зв'язку Сергій Данаїле, заступник начальника управління Вінницького рибоохоронного патруля. Наскільки ось часто рибалки порушують правила рибальства?
Здоров'я бажаю. На сьогоднішній день порушують, але вже більш стають рибалки-любителі свідомі, повідомляють про порушення, стежать, але не багато всіх свідомих, приблизно на місяць, за місяць часу виявляється більше 100 адмінпротоколів за порушення рибальства.
Чи діють ще зараз заборони на вилов риби?
Діють саме діє заборона, яка є з 1 листопада 2024 року до початку нерестової заборони, це лов риби будь-якої на зимувальних ямах. Зараз йде з 15 лютого по 31 березня нерест, саме нерест щуки, аборигенної риби, яка веде осідлий образ життя, їй потрібно затишок, віднереститися, щоб дати потомство, тому що всі полюбляють цього хижака, і на сьогоднішній день популяція має розвиватися, тому на неї зараз є заборона взагалі.
Яке покарання за недотримання обмежень?
Саме за покарання за вилов забороненої щуки, це судова справа. Штраф сам по собі він 340-680 гривень, а далі вже нараховується штраф за кількість особин, які були впіймані, і завдання шкоду рибному господарству. Це тобто одна особина щуки буде більше, ніж 3400 гривень.
Ось що можете порадити рибакам для безпечної та, головне, дозволеної рибалки?
Що я можу порадити? Хочу перше не порадити, подякувати, що в нас все ж таки ми добилися разом з суспільством, і у нас потужно навіть цей важкий час. Але на сьогоднішній день можу сказати одне: дуже багато стало відповідальних рибалок-любителів, які повідомляють, поки виїжджає екіпаж, там намагаються навіть самі Затримати порушника чи якось повідомити, що не потрібно цього робити. І саме це радує. А хотів би порадити, що на сьогоднішній день ми маємо працювати всі на благо України перемоги і не порушувати закон.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Дякую вам.
А нашим глядачам нагадую, Сергій Данаїла, заступник начальника управління Вінницького рибоохоронного патруля, був з нами на зв'язку. А ми, власне, продовжуємо наш випуск новин.